Всім привіт! Знову розпаковочка. З вами динозаврик Степаша. Тимчасове ім'я. Вибираємо йому ім'я. Пиши своє ім'я у відео, там, де велика розпаковка. Виберемо йому народне ім'я. Можеш видумувати найвибагливіше йому ім'я. Бо Степашка щось зі своїм Степашковим ім'ям, щось якусь херню мутить. Але це вже інша історія. Так, сьогодні будемо на розпаковці. Дуже трохи буде дивна розпаковка. У нас сьогодні буде на розпаковці ось такий набір. Так, цунцунчики тікайте трохи. Це трохи сюди. Так, раз, два і три. І три. Прав заради акули. Кент мені не дуже потрібен. Залишу собі одного кента, два кента мені, ну не знаю, якось душу не гріє, що в мене армія клонів. Поїдуть вони, мабуть, у нову рубрику. Оці всі кенти. Оце їхнє знаряддя, мабуть, також. А може залишу собі. Головне, щоб кента не було. Так. Хова. Все. А не щось, щось. Давай. Опа, все. Давайте першого відкриємо так. дві тисячі двадцятого року. Найдорожчою деталью є. Он навіть щось проглотив. Є ось це. Бачите. У мене ніколи не було акул. Так що у них там ще пузико є, можете побачити. тридцять сім гривень вісімдесят п'ять копійок. І чотирнадцять сімдесят чотири голова. Бачите, якийсь АСРМ. Так. Заради акули. Віва. Так. Потім йде аквалангист. Балони білі вісім тридцять сім. Пам'ятаєте, сині були? Вони дорожчі. Аж на цілих скільки там? чотири гривні. Ось цікавого, ось цей фотоапарат. Він ще ставиться, тут є піпка, щоб його можна було на якусь фігню понасадити. чотири п'ятнадцять. І ось ця гривня вісімдесят, гривня тридцять шість. Таблеточка ця біла. А інше кент. Давайте кента розберемо поки.
Так, ну ласти. Ласт якось показала, немає ціни. Я думаю, вони найдешевші. Їх дві штучки. Ще коли ви нормальний набор купляєте, їх вони і третя йдуть як екстра деталька. Так, тулуб водолазний двадцять три дев'ятнадцять, ножки двадцять тридцять шість, звичайні чорні ножки. Повернись, попку покажи. Є. У нього навіть молнія є. Давайте. Ой, блядь, руки у мене. Щоб було менш фокусувалося. Так, голова. Голова звичайна. Нічого ззаді немає. Голова коштує, блядь, звичайно. тридцять вісім шістдесят дев'ять. Це нормально, блядь? Що з головами не так? Що, що це за гіперінфляція? Щось ти, блядь, золотий виходиш. Я вже тебе і в підвал не хочу відправляти. Так, шолом. чотири тридцять чотири. І маска забрала. Точніше, це вже маска повноцінна. Бачите? Прозора голуба. Хоп. Хоп. Давайте йому ще ласти. Оп. Повноцінний чувак. Мені подобається. Так, все частини назвав. В руки фотоапарат. Таблеточку на це, типа. У нас є кент по фотоапаратам, як це називається? Лінза. Це вже твоя допомога не потрібна, бачиш? І давайте подивимося на ось цю блатну акулу. І приступаємо до здійснення великого плану. Блядь, я все порвав. Ну нічого страшного. Давай, висипайся. Все. Не, не все. Бля. Давай, ножки застряли. Раз. Оба, отак от. Да. Акула це тема, я вам скажу. Бля. Є ще білі акули, там якісь, блядь, акули-додики, зуби. А ще ви, мабуть, не бачили, що вона може їсти. Начебто раніше людей їла, я там по, фот-, по фоткам бачив. Але це не точно. Типа, типа з'їла людину.
Ме. Бачите, якась вона маленька чи що. Ось в мене є тепер три акули. Я тепер акуловий магнат. Мрія збулась. Можна вичеркувати одна. Ціла. Давайте сюди. Степашка, давай, кажи. Кінтів цих збирати я не буду. Вони поїдуть, мабуть, у підвал, а там побачимо. Ну ладно, вони не заслуговують на підвал. Це дорогі кінті. Ну що, Степашка, скільки ти скажеш? Ну, ну не мовчи. Каже чотири. Ну, блядь, це багато для Степашки. Мені п'ять. Акула крута, чувак круто. П'ятірка, це, я думаю, я в захваті. Так, наступний у нас йде дві тисячі двадцятого року Ніндзяго. Ось такий якийсь там привід. Чи демон, чи полум'я, чи хто він. Короче, крутий чувак. Ніндзя. Ну, деталі тут мізер. Да, коли у людини цієї, як вона називається? Акула, бля, чувак. Де ти, чувак? Чувак. Коштують на десять гривень дешевше, ніж оце. Ну, да. Так, давайте дивіться. Давайте вже розпочав чувака, давайте його і розбирати. Система каже, база даних, що цей шолом коштує п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто шість копійок. Ну да, ну да. Вся моя логіка рухнула. Да, цей шолом як акула, блядь, да? Чи маска, що воно таке, з полум'ям, злите, прям, ну, круто. Так, тушка, каже, рідка, рідкісна тушка, з золотом. Але вона коштує двадцять одну гривню вісімдесят одну копійку. Ножки звичайні, каже система, не рідкі. Хоба. Ножки коштують тридцять сім гривень сорок копійок. Да що за херня? З цією девальвацією, інфляцією. І голова. Така ухмилка. Якісь нар... під наркотиками. Давайте під наркотиками. Так, двадцять два шістдесят вісім. Система каже, що це рідка голова. І шолом також рідкий. Хоба! Бачите, ну прям круто, якщо чесно, получився. чотири. Захвату у мене немає, але чотири. Так. І знаряддя. Мечик такий прикольний. І ось така фігня. Дивіться, прям вже спаяне таке воно, висулька.
Якась. Так, шість дев'яносто два мечик і шість шістдесят чотири ця вісулька. Хоба. Хоба. Так що, ну, чотири. Степашка. Степашка говорит один. Блять, Степашка, блять. Чем тебе не нравится Степашка? Більше Степашки не буде, блядь. Голосуйте швидше, бо він помре, блядь. Степашка, блядь, по морді получиш. Так, наступний набор. Це із тих наборів з мешканцем підвального приміщення. Ось цей Кент буде жити в підвалі. Я вам відповідаю на сто відсотків. Я обіцяв собі не брати собі набори ось цими тваринами, блядь. Мені ці дівчачі тварини не дуже подобаються. Вони відрізняються за стилістикою. Вони більш якісь мультяшні чи щось таке. Я приверженець старої школи, не таких, блядь, тварин. Що це таке? Ну що це таке? Це якийсь ненормальний пес. У нього ще й дирка в голові. Ну хоч тут дирки нема. Так, це буде жити в підвалі. Це, як воно називається, гвоздь програми. Коштує сорок сім гривень дванадцять копійок. Кент. Так, на другому місці нога скелета. Дивіться. Це нога скелета. Давайте ось так щось я трохи туплю. Вони фокусуються зразу і відразу. Так. Хоба, блядь. Я ще сліпий. Так, нога коштує п'ять шістдесят один. Ось ця фігня п'ять нуль два. Їх аж дві штуки. Ну це використовується для мікрофона тримач. Да, нормально ногу, блядь, скелета, блядь. Якесь больне, блядь. Ти больне. Так, і з дешевшого, бо дивіться, наші традиційні піпки шістдесят сім копійок. Ось ця частина вертушки гривня нуль дев'ять. Я їх збираю відразу в одну таку штуку. І більше ніколи не роз'єдиняю, бо я боюсь, що я все поламаю.
Піддон два нуль один. Потім на... будемо рахувати, що це одна деталь, вона виходить із ось ця піпка рожева, гривня двадцять три. І на третьому місці замикає гривня двадцять три. Нічого собі вони ділять. Але система каже, що це третє місце з кінця. Значить, треба вірити. А це прямо не сильно від них відстає. Гривня тридцять п'ять. Всього в наборі тут на вісімдесят вісім гривень п'ять копійок. Якщо ви кинути цю тварь, то буде десь на скільки? На сорок три гривні тут. Це на сорок три гривні. Якщо відчуваєте, цікаво, мікрофон три двадцять один. Ось так от. Ну, так, щось я вже віддалив. Ви нічого не бачите. Мікрофон. Я не знаю, ставити, блядь, на... Ой, пробачте, одні матюки. Ну, я просто не можу, не, не можу. Це... Ну, блін, ще й хаває, блядь, ці голови, блядь, по сорок гривень. Я тобі дам, блядь. Так. Ну, давайте, може, блядь, зберемо без цієї херні, без паузи, вам в прямому ефірі. Зберу цю херь. Я просто не знаю. Хоча, може, і паузу, бо я, блядь, не знаю, як це херь збирати. В мене немає уяви та уявлення. Ну, давайте спробуємо, що там стопернем. Ногу сюди. Чи сюди? Давайте сюди. Мікрофон цій, блядь, собаці. Це не собака, вона така ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Вона крутиться, вертиться. Ля-ля-ля. Та поля. Щось такого. Якось щось такого. Но я не впевнений, що вона так. Да, щось таке, не таке. Давайте ось так от. Блядь. Я казав, що важко. Важко мені збирати непонятних собак. Ну, що маємо, то маємо. Але колір тут класний. Прям я в захваті від кольору. І що? Що, що, що з цим мені робити? Це типу отак. Ну, я не знаю, як це фігню збирати, ну хай буде так.
Собака дискотекчик. Дискотека собака. Чи даже вот так. Я не знаю, не. Ось так точно. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вона в караоке ходить. Вон даже он, блин, басы, світомузика, блин. Дивіться, що происходит, блин. Це не пес, це суперзірка. Щось я взагалі, блядь, не в захваті. Ставлю набор два. Ось це, ну не знаю, це якесь гівно. По деталям, може, два. Два. Гриша, Гриша, бери себе в руки, два. Давай, Степаша, твое время пришло. Занижаю оцінку. Що, п'ять, блядь? Що отсюда, блядь? Все, Степаші більше не буде. Степаша, блядь, доснімався. Все. Його звільнили. Можете більше йому не вибирати ім'я. Степаша, все. Так, давайте зав'язувати, я піду вип'ю, бо щось мені Степаша настрій споганив. Чи як кажуть, просто народі <clears throat> промовчу. Акули. Акули радость. Дивіться, як вони, які у них пресики, мордочки. Який чувак класний, да? Чувак класний, п'ятірка. Ось цей. Тьфу, блядь, на тебя. Пес. Чого ти такий? І конструкція, ну, бля. А, ладно, пішов я пить. Всім пока.